Раніше підвал навчально-виховного комплексу номер шістдесят сім був у жахливому стані. Зокрема, додає директор, мокріли стіни. Після того, як тут зробили капітальний ремонт і облаштували його як найпростіше укриття, приміщення не впізнати. Спершу виконали гідроізоляцію та оновили вимощення. Усе для того, аби попередити потрапляння вологи до сховища.
Замощення, відведення вод, встановлення ливньовок, асфальтування.
Після капремонту збільшилася і площа найпростішого укриття з дев'яноста квадратів до понад двохсот. Також тут повністю замінили електропроводку, освітлення та встановили потужну припливно-витяжну вентиляційну систему. Облаштували в укритті і навчальні локації, а на стінах з'явилися малюнки на шкільну тематику, створені педагогами навчального закладу. Освітяни додають, в подальшому, коли буде можна, школа зможе навчатися за змішаною формою. Весь педагогічний колектив і сорок п'ять відсотків батьків підтримують це.
Зараз ми ретельно готуємося щодо і нового підходу. Чому? Тому що у нас укриття розраховано до двохсот осіб, а потрібно, щоб і здобувачі освіти, і викладачі, і працівники закладу, і якщо мешканцям потрібно. Тобто з тією метою розрахування всіх можливостей нашого укриття, тому ми зробили так, що у нас ми будемо працювати по тижням, обрали ротаційну модель, але діти будуть перебувати повний робочий день за розкладом.
Сьогодні ми що? Повинні подякувати нашим педагогічним колективам за прийняте рішення щодо змішаного формату навчання, батькам побажати, щоб вони відповідально ставилися для, до цього процесу, тому що зараз це відповідальність не тільки педагогів, не тільки міської влади, а й це і відповідальність батьків. Тому сьогодні всі згуртувалися для того, щоб дати можливість нашим дітям навчатися в повному обсязі.
Окрім цього, в укритті також є кабінет до лікарської допомоги та психологічної підтримки. Капремонт і облаштування цього найпростішого укриття виконали за кошти міського бюджету. Сховище у школі відчинене цілодобово і розраховане майже на двісті людей. Користуватися ним можуть і ті, хто мешкає поруч з навчальним закладом. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.